Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Кривобок Володимир Іванович народився 27 березня 1971 року у селі Піски Миргородського району Полтавської області. Навчався в Лохвицькому технікумі харчових технологій, отримавши професію механіка. З 1990 року по 1992 рік проходив військову строкову службу в лавах Збройних сил. Працював слюсарем на Лохвицькому цукровому заводі. З 4 вересня 2014 року по 8 вересня 2015 року захищав кордони нашої країни на Сході. 25 лютого 2022 року був мобілізований на військову службу до лав ЗСУ. Був командиром міномета. За час служби отримав важке поранення, пройшов курс лікування, реабілітації і знову повертався до військової частини та продовжував боротьбу з ворогом. Загинув 14 вересня 2022 року при виконанні завдання в районі села Павлівка Волноваського району Донецької області під час мінометного обстрілу. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. У воїна залишилася мама, дружина, дочка, син та брат. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!